Такий magic через 3 години після ПОЛОГІВ плаский живіт, керуємо <laughs> бізнесами, фігура ще краще, ніж до вагітності, народила і пішла. Так, можливо, в інстаграмі десь воно так і виглядає.
Коли ти нахиляєшся, в тебе ніби органи ніби випадають.
Знаєш, тазове дно – це з кожної праски. Ось це надмірне захоплення, качання м'язів тазового дна. Це не може не тільки там не принести користі, так, це може нашкодити. То є міф, що я не хочу, щоб в мене було нетримання сечі, тому мені треба кесарів розтин.
З чого взагалі таке говорять?
Активний післяпологовий період, він іде 6-8 тижнів після ПОЛОГІВ. При відновленні статевого життя треба розуміти, що може бути сухість, може бути дискомфорт. Такий час, коли треба додатково досліджувати себе, тобто в декого багато що вертається, як було до ПОЛОГІВ, а в декого це є час десь поекспериментувати.
Дуже делікатне питання про геморой.
А це той момент, який краще полікувати, проконтролювати до вагітності, до планування вагітності.